Будьте святими, бо я святий, каже Господь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваші високопреосвященства, владики митрополити, преосвященні владики, високопреподобні, всесвітліші, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри в монашестві, достойні браття семінаристи, дорогі прочани, які так чисельно прибули до цієї старовинної Страдецької гори. Слава Ісусу Христу! Найперше, дозвольте мені усім вам сердечно подякувати за те, що, незважаючи на пекуче сонце, ми так чисельно тут сьогодні зібралися, щоби бути разом в молитві, щоби разом славити Господа Бога і випрошувати у Нього милосердя і благодаті для кожного з нас, зокрема, для нашої української землі і для нашого народу. Цьогоріч ця проща до цього святого місця відбувається в особливу неділю. Сьогодні, у першу неділю після зашестя Святого Духа, Христова Церква звершує пам'ять усіх святих. Усіх святих, які у всіх часах, в усіх країнах були свідками Божої святості. Усіх святих, які сьогодні перебувають перед Небесним престолом нашого Господа. Більше того, які сьогодні беруть участь у цій божественній літургії. Між нами є набагато більше святих, ніж паломників, які прийшли сюди сьогодні на молитву. Але спитаймо себе, що означає бути святим? А взагалі, що таке святість? Відкриваючи книги священного Писання, ми можемо з певністю стверджувати: ми, християни, почитаємо і поклоняємося лише Божій святості, бо вповні святим, джерелом усякого добра є тільки Господь Бог.
Божа святість – це ніщо інше, як сума усіх його прикмет. Все те, ким є наш Господь Бог, що Він чинить по відношенню до себе самого, що Він чинить по відношенню до свого сотворіння, а зокрема до людини. Все те ми можемо назвати єдиним словом – святий Господь Бог наш. У Старому Заповіті для людей святість Бога означало перш за все, що Бог є цілковито інакший від людини. Каже пророк Ісая такі Божі слова: як високо небо є над землею, як далеко небо від землі, так думки мої відмінні від думок ваших, а стежки мої не є стежками вашими. В старозавітньому Божому люді ця цілковита інакшість їхнього Бога викликала подив, трепет, навіть страх. Святість означало якесь цілковито інакше. І життям Божим лежала величезна прірва. Не можна побачити великого і святого Бога і лишитися живим. Читаємо у книгах Старого Заповіту. Але ця цілковита Божа інакшість, ця прірва між життям Бога і життям людиною була назавжди подолана Його єдинородним Сином Ісусом Христом. Святий апостол Павло навчає, що Він у собі знищив оту стіну, яка відмежовувала, відокремлювала людину від Бога. Вповні об'явлення Божої святості ми з вами отримали тоді, коли Ісус Христос помер на хресті. І ми знаємо, що один із знаків, які супроводжували Його хресну смерть, було те, що церковна завіса роздерлася від верхнього краю до нижнього. Зникло все те, що відокремлювало святого Бога від грішної людини. Бог своєю святістю назавжди увійшов у життя людини.
Більше того, у зшесті Святого Духа своєю святістю Господь Бог наповнив людину, зробив людину храмом Святого Духа, зробив її причасником Божої святості і досконалості. Тому, почитаючи святість лише єдиного Бога, ми вшановуємо тих святих людей, які були носіями Його Святого Духа, були об'явленням у світі святості нашого єдиного великого Бога. Ми сьогодні святкуємо це свято усіх святих в році, який святіший отець Франциск назвав надзвичайним святим роком, ювілеєм Божого милосердя. Саме сьогодні ми можемо стверджувати, що найповнішою Божою святістю, її об'явленням є Боже милосердя. Каже святий Євангелист Йоанн, Бог є любов. І хто перебуває в Бозі, той перебуває в любові. Хто любить, той вже пізнав Бога. Тому святий – це і людина, сповнена божественною любов'ю, яка своїм життям поширює цю Божу любов, святість і Боже милосердя довкола всіх, які його оточують. Силою Святого Духа, який освячує людину, святі переміняють життя своє власне, життя свого власного народу і переображають ту землю, на якій вони живуть. Тому то отці Другого Ватиканського собору підкреслювали загальне покликання усіх віруючих людей до святості. Бути святими – це наше найважливіше життєве завдання. Але бути святим не означає лише розвинути якісь свої людські прикмети і досконалості. Бути святим означає виявляти у сучасному світі святість Божу у нашому особистому житті. Ми сьогодні у цьому паломництві хочемо урочисто відсвяткувати 15-ту річницю приїзду до України святого Папи Івана Павла II.
Я думаю, багато хто з вас пам'ятає цей візит, пам'ятає ту особу Святішого Отця, який приїхав до нас, промовив до нас Божим Словом. Але сьогодні ми можемо розуміти з перспективи цих 15 років, як багато більше він нам дав, ніж ми тоді могли зрозуміти. Сьогодні він є святим, проголошеним Вселенською церквою. І ми, пам'ятаючи його особу, пам'ятаючи цього святого нашого часу, можемо пригадати його слова, що бути святим є можливо. Є можливо для кожного з нас. Що навіть у сучасному світі, який логікою розвитку свого, стилем життя, начебто заперечує можливість бути святими, навіть серед того світу можна жити у повноті святості Божої любові. І його слово є сьогодні заохоченням до всіх нас. Не біймося бути святими, бо лише тоді ми зможемо виконати усі інші життєві завдання, які стоять перед нами у нашому часі. Зможемо вистояти у тій нерівній борні, яку ведемо. Можемо зберегти гідність, можемо зберегти святість, непорушність кордонів нашої батьківщини і перемогти цього ворога, який, попри усякі закони Божі і людські, є противником всього того, що ми звемо святим. Сьогодні теж тут, на цій Страдецькій горі, ми хочемо подякувати святому папі Івану Павлові II за те, що 15 років тому він показав усьому світові плоди святості у житті нашої церкви і нашого народу. Бо 15 років тому він проголосив блаженними новомучеників нашої церкви, двоє з яких, наче цей вічний духовний скарб, спочивають на цій Страдецькій горі. Бути святим не тільки можна, не тільки є можливо, але й вкрай необхідно. Тому що святі відіграють величезну роль у житті церкви і народу сьогодні. Вони не тільки є нашими заступниками і молільниками на небі перед Божим престолом. Вони наче надають сенс нашому земному духовному життю, бо показують, що наше земне паломництво є лише мить в порівнянні з вічністю.
Ми всі прямуємо до вінця нашого земного життя. І щоб цей вінець був вінцем вічної слави, ми повинні йти їхніми слідами. Вони вказують нам дорогу до святості, до Бога, до правди і до життя. Тут, на цій Страдецькій горі, ми маємо свідчення святості древнього київського християнства ще до монгольної доби. Ці печери тих подвижників і по сьогодні промовляють нас. Ця наче гора є переображена подвигом тих осіб, яких ми сьогодні, можливо, навіть і уже не знаємо поіменно. Але вони нам лишили цю землю, зросили її своїми молитвами, слізьми, потом і кров'ю. І як спадок дороги до святості подарували прийдешнім і нинішнім поколінням. Нехай Пречиста Діва Марія, ця нерушима стіна, сьогодні прийме усі молитви, які ми, паломники, принесли до цього святого місця. Ми сьогодні благаємо усіх святих в небі, щоб вони покрили і заступилися за нами, які в молитві хочемо йти їхніми стопами. Ми молимося сьогодні за мир для України, за подолання ненависті силою християнської любові, за переображення нашої держави силою християнського свідоцтва. А все це звершують миряни, які живуть у світі. І тому сьогодні, молячись за мирянство нашої церкви, молімося, щоб усі разом ми йшли дорогою святих і за собою вели прийдешні покоління. Святий Папа Іване Павле II, блаженні мученики Миколаю, Володимире, Мати Божа, Страдецька нерушимая стіно, моліться за нами грішними. Амінь. Слава Ісусу Христу!